Павле, сьогодні в нас в ефірі був член комісії при ЛОВА по декомунізації Олег Радик, і він сказав, що музею тоталітарного режиму таки не буде на Львівщині. І в мене до вас питання, чи справді це так, і в такому разі чому, і ваше ставлення до цього, бо була така ідея, і ви були одним з авторів цієї ідеї, вона так гуляла, так би мовити, простором, а тепер виявилося, що його не буде.
Ну, знаєте, є поняття бажання, і мені здається, будь-яке бажання створити якийсь правильний музей, який розбирається з нашим складним політичним минулим, це є відповідальність, це є велика праця і це є формування нових громадян. Легше всього просто нічого не робити. І це якраз нам знайома, просто, ну, скажімо так, відійти в сторону, забути, але, повірте мені, це неможливо. Рано чи пізно це знову почне проростати, і в даному випадку, коли ми говоримо про ідею, вона звучала як дуже важливі об'єкти, їх мало бути декілька в Україні, це центри тоталітарного минулого, де ми мали би розбиратися з тим тоталітарним минулим. Я ні в якому разі не є прибічником, щоб такі проекти робити іграшковими і робити якимись такими розважальними. Це має бути глибокий момент дослідження виставок, експозицій, певного досвіду, публічної історії, артефактів. І, власне, я думаю, що такий проект мав би дуже цивілізовано показати нам нас і нас назовні, як ми позбавляємося цього тоталітарного минулого, як ми його досліджуємо, як ми з ним прощаємося. І саме головне, як лірично говорить Ольга Гончар, одна з авторок ідеї, це закрити червоні двері. А просто, ну, розсипати пам'ятники там чи сказати, що декомунізація закінчена. Знаєте, скільки ще совку живе в нас всередині? І це дуже важко визнавати, і це набагато більш глибинний рівень. Це вам не з бетоном боротися.
Так, а чому ж його не буде? Тобто на якому етапі?
Я поняття не маю. Я не приймаю участь в тому процесі обговорення, і коли я зачитував пропозиції, були, в принципі, дуже чітке розуміння, що це потрібно, але потім хтось з депутатів собі вирішує, що його не буде, а потім хтось знову вирішує, що буде. Ви ж розумієте, політичні процеси, вони зараз час достатньо такий складний, і багато хто хоче першим ну, взяти прапор в руки і сказати, ми все закінчили, ми все зробили, ми декомунізувалися. Але, ну, ви ж розумієте, що це є лише популярні меседжі. Декомунізація дуже складний процес.
І якщо ми говоримо зараз про те, що хтось сказав, що не буде, ну там з депутатів, наприклад, ну так може він відстоює позицію, що не треба цього робити, і це демократія.
Чому ви
Да, ну може він запропонує якусь іншу версію. Я ж не буду там сперечатися з ним.